Пацієнти, які давно не були у сімейного лікаря, мають оновити свої декларації, щоб і надалі мати змогу отримувати медичні послуги.
Вимога верифікації в електронній системі охорони здоров'я з'явилася ще минулого року. Верифікація даних про пацієнта – це процес підтвердження актуальності та достовірності інформації, що необхідно для коректного обліку пацієнтів та їх правильної ідентифікації. Проводиться автоматично в системі ЄСОЗ.
Отримання в системі статусу «верифікація неуспішна» зазвичай стосується таких категорій: діти до 18 років, які не отримали ідентифікаційний код; діти 14, 16, 18 років, що отримали ID-картку, паспорт; особи, які змінили особисті дані, прізвище, отримали новий паспорт, змінили номер телефону, який було вказано в декларації.
Ідентифікації в системі електронного здоров'я підлягають не всі пацієнти, а лише ті, в яких відбулися якісь зміни в їхніх даних. Процес верифікації – це індивідуальний процес. Для уточнення всіх даних звертайтесь до сімейного лікаря.
З 1 березня 2025 року декларації пацієнтів, які не пройшли верифікацію, будуть неактивними.
Це значить, що пацієнти не зможуть отримувати гарантовані державні послуги. Це і електронні направлення на безкоштовні аналізи, на безкоштовне обстеження, направлення на консультації, направлення на госпіталізацію до стаціонару. І ми не зможемо формувати таким пацієнтам листки непрацездатності, виписувати довідки та інше.
Сімейні лікарі Решетилівського центру первинно-медико-санітарної допомоги мають декларації близько з 2000 осіб кожен.